Один український військовий зазнав поранення за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції. Боєць підірвався на вибуховому пристрої біля станиці Луганської, повідомили в адміністрації президента. Режим тиші бойовики порушували одинадцять разів. На Донецькому напрямку провокаційні обстріли бойовики здійснили в Троїцькому, Луганському, Верхньоторецькому, Авдіївській промзоні і Невельському. Стріляли зі стрілецької зброї і гранатометів. На Маріупольському напрямку окупанти застосували зброю в Мар'їнці та Гранітному. На Луганському встановилося хитке затишшя. Півмільярда доларів на блакитне паливо. Єврокомісія пропонує уряду України спільно звернутися до Світового банку про виділення кредиту в п'ятсот мільйонів доларів. Про це заявив віце-президент Єврокомісії Марош Шефчович під час зустрічі з українським прем'єром Володимиром Гройсманом. Кредит планують отримати до початку опалювального сезону. Кошти планують використати на закупівлю додаткового газу. Всього, за словами Гройсмана, для проходження опалювального сезону потрібно накопичити в підземних газосховищах сімнадцять мільярдів кубів палива. Мінфін хоче скоротити кількість студентів, які отримують стипендію. Про це заявив міністр фінансів України Олександр Данилюк. За його словами, про скасування стипендій поки не йдеться. Раніше заступник міністра фінансів Сергій Марченко заявив, що по-новому почнуть виплачувати стипендії не з першого січня, як планувалося раніше, а скоріше з першого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Українська поліція потребує двадцяти семи мільярдів гривень наступного року. Про це заявила голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе. Частина цих грошей, за її словами, піде на збільшення заробітної плати поліцейським і детективам. Слід додати, шостого вересня стартує додатковий набір до патрульної поліції. Планують набрати близько тисячі офіцерів. Більшість нових копів працюватиме у столиці, решта у регіонах. Українське міністерство охорони здоров'я отримало нових заступників міністра. Павло Ковтонюк раніше був проєкт-менеджером із реформи охорони здоров'я проєктного офісу Національної ради реформ. Олександр Лінчевський, хірург, кандидат медичних наук, асистент кафедри в Національній медичній академії післядипломної освіти імені Шупика. Він також займався волонтерською діяльністю у зоні проведення АТО. Оксана Сивак раніше працювала консультантом Всесвітньої організації охорони здоров'я, радником міністра охорони здоров'я, займається реабілітацією поранених під час Євромайдану та в зоні антитерористичної операції.
Молодіжні збірні України та Франції провели відкриті тренування напередодні матчу кваліфікаційного раунду Євро дві тисячі сімнадцять. Зустріч відбудеться сьогодні о двадцять другій за Києвом на стадіоні «Оболонь». Шанси нашої команди потрапити у фінальний раунд Євро дві тисячі сімнадцять примарні. Наші спортсмени у вибірковій групі лише на п'ятому місці. Одна перемога, одна нічия і три поразки в п'яти проведених матчах. Але наставник команди запевняє, зроблять все заради перемоги, адже результати важливі на майбутнє.